Безумовно, що подорож – це завжди в певному сенсі пригода, принаймні щось нове, неочікуване, але в Італії є можливість заздалегідь підготуватися і звести до мінімуму невизначеність, якісь неочікувані речі. Маю на увазі перш за все розрахунок витрат на проїзд по автострадам. Спланувати свою подорож можна, скориставшись першоджерелами. Це ресурси в онлайні італійських компаній, що опікуються дорожньою інфраструктурою. Я найчастіше використовую портал тієї самої компанії, яка, до речі, з 2021 року знаходиться у державній власності, що якось заборгувала мені гроші. Це сайт Автостраде пер Італія. Ну, у нас, вочевидь, кохання навзаєм після першого спільного досвіду. А якщо серйозно, то мене влаштовує інформативність цього ресурсу. І я зараз спробую продемонструвати вам в онлайні, як це працює.